Віра Сліпенчук. Без батька і без долі. Героєм моєї розповіді буде Олександр, син моєї класної керівнички, вчительки української мови та літератури Фросі Савівни. Ім'я та по батькові трохи довге, тому пишу, як називали її люди та учні. Олександр жив на моїй рідній вулиці, був на років 4-5 за мене старший. Рано поїхав із села, тому я пам'ятаю лише його молоде, дуже гарне усміхнене обличчя, чорняве волосся і чорні очі. Я ніколи з ним не спілкувалася, але багато чула про нього від людей, тому й вирішила написати. Сподіваюся, любі слухачі, моя розповідь достукається до ваших сердець. Фрося Савівна не мала любові й поваги серед учнів, уроки нудні, без іскорки, тож діти її не любили. Якось навіть шкільну дошку чимось натерли, щоб ніяк було писати, та ще й на підлогу чогось насипали. І Фрося Савівна, бідна, впала на уроці, але ніхто не допоміг їй підвестися. Лише я підійшла, подала їй руку, і за це до кінця навчання на мене у класі казали зрадниця, хоча мені її просто стало жаль. Заміж Фрося Савівна так і не вийшла. Дожила сама до 40 років, але, як і кожній жінці, їй хотілося мати сім'ю. А в селі жив один чоловік на ім'я Андрій, колишній військовий матрос, красень. Жінки його обожнювали, і він тим щедро користувався. От тільки Андрій мав красуню дружину, Зіну, учительку та маленьку донечку Віту. І от якимось чином Фрося Савівна наважилася влізти в цю сім'ю. І влізла. Як це їй вдалося, та ще й у 41 рік, певне, пішла ва-банк. Щастя всміхнулося жінці, сонечком засвітило в її житті. Фрося Савівна народила від Андрія сина Сашка, гарненького, міцного хлопчика, абсолютно схожого на батька. Село гуділо, а Зіночка не витримала зради і наклала на себе руки, отруїлася. Проте і Андрій з Фросею Савівною не одружився. Поїхав на роботу, щось там на Дніпрі будував, і жінка лишилася сама зі своїм сином. Хлопчик ріс розумний та кмітливий, а через 5 років Андрій утопився в Дніпрі. Фрося Савівна приводила тоді Сашка на похорон батька, щоб він його хоч побачив. Поклали тоді на могильці Андрія якір, Я його часто бачила. Моя тітка була двоюрідною сестрою Андрія по матері, і коли приїжджала в село, ми завжди відвідували те місце. А Віточка, дочка Андрія та Зіни, залишилася сиротою, жила в дідуся та бабусі. Коли виросла, працювала лаборантом у школі, розумна, гарна жінка. Виріс і наш герой Олександр. Він малював з юних літ. Та так гарно, що вирішив стати професійним художником. Фрося Савівна жила із сестрою, людей цуралася, єдиним щастям її був син. А він успішно вивчився на художника в Ризькому художньому інституті. Там одружився, і довгі роки його не було видно в нашому рідному селі. Мав дочку, але щось там не склалося в його сім'ї. І Саша повернувся. Люди казали, що то Чорнобиль винен, бо Саша їздив туди після аварії, щось малював. Одне слово, похитнулося його здоров'я, і він приїхав до матері. На той час Фрося Савівна вже була старенькою, сестра її померла, і тому повернення сина трохи продовжило її земні роки. Час тоді був важкий, треба було виживати. Влаштувався Олександр художником у сільський клуб. Там йому дали майстерню, велике просторе і світле приміщення, яке не кожний художник може придбати. Які гасла, які плакати, які картини стали прикрашати клуб. Я бачила, щоправда, тільки один раз. А потім наш герой став малювати картини на продаж, возив їх до Києва, на Андріївський узвіз, люди щедро платили, бо ті картини були просто геніальні. Моєму батькові пощастило бачити роботу цього художника випадково. Сашко ж тоді малював. А батько мій поряд сидів і мовчки спостерігав, і йому бракувало слів від захоплення, бо вперше бачив справжнього художника. Неповторна вода синього Дніпра. Сашко творив, і на полотні поставав Дніпро, який так і любив його батько Андрій. Родичі по батьковій лінії потім просили Сашка взяти їхнє прізвище, але він залишився на материному. Вони все ж визнали його своїм, їхнім рідним, але таке життя. Пам'ятаю, наша завклубу якось просила мене разом з нею поїхати і придбати картини Олександра для себе і для клубу. Але ми тоді не поїхали, дуже жаль. У мене саме дуже боліла нога, та й грошей не було, а втім, може, він мені й подарував би свою картину.
А трохи пізніше полишила Олександра його матір, Фрося Савівна. Закінчився її земний шлях і залишився наш герой сам. Картини його вже ніхто не купував, їхати до Києва не дозволяло здоров'я, зійшовся він з однією жінкою, але кому потрібний не дуже здоровий чоловік у селі. Трохи випивати почав, казали люди, самотній художник з таким талантом, майже нереалізований сам на сам зі своїми картинами, фарбами і мольбертом, і не витримав самотності хвороб. Без близьких людей, без радості душа художника Олександра тихо полинула до мами Фросі та батька Андрія. Художник покинув цей світ одинокий, усіма забутий. Десь залишились у людей його неперевершені картини, залишився улюблений Дніпро, залишилась могилка з якорем, яку часто відвідує Віта Андріївна, сестра Олександра. Востаннє я бачила Віту Андріївну давно, така привітна, мила жінка. Отака вона доля людська, зіткана з ниток радісних і печальних, світлих і чорних, усяких, усяких. Молодець Фрося Савівна, що зуміла, незважаючи ні на що, народити такого сина, хай нещасливого, але красивого душею, який залишив людям на пам'ять свої картини, і цим був щасливий, бо бачив світ не таким, як усі люди. Я тільки шкодую, що не спілкувалася з ним і не придбала собі картину на пам'ять. Лише гасла і плакати в клубі та ще два полотна бачила. Картини, у яких вічно житиме його прекрасна душа.